Або Бог, або війна. Оберіть. Світ, він підходить до кульмінації, до апогею. І чітко про це було прописано та показано тисячу років. Тому історики, аналітики і багато хто говорить. І взагалі, де Бог? Подивіться на історію людства. Вона переповнена війнами. Так, це ще більше підтверджує Бога. Те, що було з ізраїльським народом, це повне відображення того, що буде з народом чи з державою в наш час. І сьогодні дивишся, про що люди говорять, коли закінчиться війна, чому вона не закінчується, або чому взагалі почалася війна, де Бог, чому Бог не реагує на все це? І взагалі, як вірити Богові? Він колись давно був, він взагалі не реагує на цей світ. Зрозуміло, коли це говорять люди, невіруючі, дурниці всякі говорять. Але коли це кажуть віруючі чи проповідники, ти розумієш, що люди, вони не мають пізнання Бога. І це проблема. Люди не розуміють елементарних речей. Біблія – це історія людства, і це Слово Боже для людей. Слово Боже, воно має божественну природу. Слово Боже є Богом. І якщо ми слухатимемо і виконуватимемо Його, то прийде благословіння і життя, і життя вічне. І якщо ми нехтуємо, спотворюємо Його, за це приходить смерть, за це приходить прокляття, і за це приходить біда. Амінь.